Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні мова піде про ситуацію на Херсонському напрямку, які сили ворога перебувають на лівобережжі Херсонщини та чи перекидають війська на інші напрямки. Що відомо про примусову мобілізацію окупантами жителів лівобережжя, чого чекати найближчим часом херсонцям та чи збільшиться кількість ворожих дронів, які типи дронів є найнебезпечнішими та ефективно з ними, і як з ними ефективно боротися. А до трансляції приєднається речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Мене звати Анастасія Друсінова. Ми працюємо наживо. Ставте питання у коментарі вже зараз. І до нас приєднується наш гість. Пане Сергію, доброго вечора.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Отже, ну найперше і найочевидніше питання, що відбувається на Херсонському напрямку, зокрема на островах, а також біля Антонівського мосту.
Якщо говорити загалом про оперативну ситуацію, бойову ситуацію на Придніпровському напрямку, то кардинальним чином вона не змінилася на сьогодні. Тобто, якщо ми говоримо про Островіаду, то недоробінзони з російського боку намагаються продовжувати штурмувати наші острови для того, щоб закріпитися на них. Ну і, власне, далі алгоритм дій теж зрозумілий. Максимально намагатися після накопичування контролювати острови і пробувати там проводити відповідні бойові дії у напрямку правого берега. На сьогодні очевидно, що ця островіада, вона не має того результату, на який ворог розраховує, очевидно, хоча, і це бачимо сьогодні, очевидно, що ворог підвищив свою активність, зокрема щодо кількості штурмових дій, які відбуваються саме на Придніпровському напрямку. Ну, якщо там певний час тому, ви знаєте, ми бачили, ворог задіював відповідно там дві, максимум три штурмові групи протягом доби, то, власне, на сьогодні навіть була доба, коли там одинадцять штурмових дій ворог проводив, п'ять, шість, сім, вісім, тобто ця активізація, ну, якщо брати по кількості, фактично там вона в два-три рази навіть зросла. Це не говорить про те, що ворог на сьогодні здатний виконати ті його, там, не знаю, блакитні, рожеві, вологі мрії про форсування Дніпра, тим більше наступ на наш обласний центр Херсон, на правому березі, очевидно, хоча інформаційне супроводження е, у вигляді ІПСО різноманітних ворог продовжує проводити. І очевидно, що в тому числі він намагається вводити в оману, вірніше ввести в оману сили оборони Півдня, які оперують на цій локації. Для цього проводить відповідні маневри, ротації, для того, щоб, ну, і, власне, місцеві мешканці побачили, що там якась техніка переміщується, там, зокрема, та, що стосується наприклад, там переправ або формування переправ. Тобто ми розуміємо прекрасно, що росіяни, ну, це омана війни, вона завжди присутня під час будь-якої війни, тим більше російсько-української. Але ще раз хочу сказати, наразі ми відзначаємо, що жодних сил, ударних угруповань ворог створити на сьогодні не може, і, власне, таких дій активних, які він декларує, проводити теж не здатний. На сьогодні також очевидно, що ті сили і засоби, які діють на правому березі, на лівому березі тимчасово окупованої частини Херсонщини, вони сьогодні проводять, як я вже сказав, ці штурмові дії. З цим теж виникають певні проблеми, тому що всі прекрасно розуміють, що, як правило, ця штурмова дія, вона є квитком в один кінець, концерт Кобзона і далі все. Це розуміють і російські окупанти, тому, звичайно, намагаються усіма правдами і неправдами не потрапляти до цих штурмових груп, що говорить про наявність, в тому числі серед російських підрозділів, вірніше, перше, відсутність мотивації будь-якої, по-друге, мова йде про корупцію, тобто коли можна спробувати або навіть купити собі, як кажуть, індульгенцію від того, щоб не йти в штурм, чим користуються російські так звані офіцери, відповідно наживаючись на тих волоцюгах, які потім йдуть на острови. Щодо Антонівських мостів, то на сьогодні ворог дійсно періодично, ну навіть часто, скажімо так, намагається поліпшити свої і традиційно поліпшити свої певні тактичні позиції на лівобережжі, але теж знаємо, що все це впирається в дії сил оборони, які контролюють ці локації, контролюють острови і, звичайно, застосовують усі засоби вогневого ураження для того, щоб не допускати ворога, відповідно, до тих чи інших локацій. Так що в цьому плані сили оборони виконують свої завдання на сто відсотків. І, очевидно, серед пріоритетних завдань, якщо говорити про сили оборони Півдня, також, очевидно, на сьогодні, крім того, що я вже зазначив, це і в тому числі боротьба з російськими екіпажами Б П Л А, які, звичайно, від яких потерпає і Херсон, і наші придніпровські всі громади. І бачимо, що це, на жаль, відбувається кожного дня, коли росіяни застосовують свідомий терор проти мирних мешканців, перш за все, і цим терором, ще більше того, вони е, похваляються і в соціальних мережах. Е, це теж такий психологічний тиск на тих людей, які знаходяться у нас на правому березі і виконують свої завдання економічного характеру, соціального характеру. І, звичайно, як завжди, я традиційно мушу сказати, я це з гордістю завжди, завжди кажу, що низько кланяюся усім землякам за цю витримку і без перебільшення мужність під час цієї війни.
Пане Сергію, ми ще з вами повернемося до теми дронів, а зараз хочу запитати наступне. Раніше у ворога також були спроби висадитися у районі Кізомису, але безуспішно. Чи змінили російські військові тактику останнім часом?
Ну, власне, по тактиці щось особливо не змінилося. І, зокрема, якщо брати острови, то в основному всі ті локації, зокрема Кізомис, про який ви говорите, він періодично теж потрапляє знову в поле зору росіян, і традиційно вони намагаються висаджуватися на цих локаціях, власне, як і на інших, як я вже сказав, всім відомі острови, і намагаються саме тут просуватися. Чи пов'язано це там, скажімо, з якоюсь так суто російською впертістю, не думаю, але очевидно, що ті командири, які відправляють ці штурмові групи, вони вбачають саме тут, ну, скажімо так, якісь перспективні для себе маршрути, аби спробувати все-таки цими островами заволодіти, закріпитися, головне там, ну і рухатися по відповідному маршруту, напрямку вже і далі. Я думаю, це пов'язано з тим, що на сьогодні це росіяни вважають оптимальним варіантом для того, щоб, використовуючи тактичні прийоми, різноманітні саме штурмові дії малими групами, просуватися зазначеним напрямком.
А чи відомо, які сили ворога наразі перебувають на окупованій частині Херсонщини та наскільки Херсонський напрямок от загалом є пріоритетним для росіян?
Ну, якщо брати з точки зору інформаційної, то ми бачимо, що, звичайно, Придніпровський напрямок, він, можливо, не, не так поширюється обстановка тут в соціальних мережах з одного боку, але коли е, зросла кількість штурмових дій, ворог це моментально почав використовувати. Тобто, ну, дійсно, і е, наші речники Сил оборони Півдня, мій колега Владислав Волошин, він зазначав цю інформацію. Очевидно, що е, ця інформація, звичайно, розповсюджується, і ворог намагається викривляти її, там, використовувати по-своєму для того, щоб говорити, мовляв, бачите, почалася активізація на Придніпровському напрямку, там якісь зараз будуть активні дії. Власне, це стосується таке інформаційне супроводження від росіян не лише Придніпровського напрямку. Тобто ситуація, вона дійсно напружена. Війна ж ніде не поділася, вона і тут триває, на, як і на будь-якому іншому напрямку, не така інтенсивна за кількістю штурмових дій, і це очевидно, тому що є Дніпро, як на інших напрямках, але тим не менш, активізація відбулася. Активізація, на мій погляд, вона пов'язана з е, спробами російськ-, російського командування, перш за все, і це стосується не лише Придніпровського напрямку, спробувати, е, можливо, певним чином там утримувати в напрузі, відтягувати якісь наші можливі сили оборони від е, певних дій, які там будуть, наприклад, спрямовані на підсилення тих чи інших е, напрямків. Зокрема, ми знаємо пріоритетні напрямки, які на сьогодні для ворога є на фронті. Очевидно, що там е, потрібна підтримка і нашим підрозділам, які е, тримають оборону. То очевидно, що ворог створює таке е, джерело напруги, і підрозділи, звичайно, наші мають тут стояти, мають виконувати бойові завдання. Так, власне, відбувається. Тому ця активність, я думаю, перш за все пов'язана, ну, давайте так умовно назвемо це певним відволікаючим маневром, який ворог застосовує не лише на Придніпровському напрямку, а цілком вірогідно і на Запорізькому, якщо ми говоримо загалом про південь нашої держави.
А от про які успіхи роботи Сил оборони Півдня наразі ви можете нам розказати?
Я думаю, що ви здогадалися, мова йде про ті пріоритети, які на сьогодні обрані, зокрема, і в силах безпілотних систем, і не лише взагалі в силах оборони, і про це говорив і головнокомандувач Збройних сил України, головком Сирський, про це говорить і президент постійно, це знищення екіпажів російських Б П Л А, які кошмарять, відповідно, наш правий берег, цивільних людей, мирних людей, перш за все. І ця робота на сьогодні, вона дійсно приносить результати. Ну, власне, які результати? Це знищення ворога, коли ми маємо вийти, ну, на такий режим роботи, що будемо витрачати на одного окупанта цілком вірогідно еф пі ві-дрон, не економити, а просто знищувати, тому що це теж, теж важливо. Тим більше ворог зараз, бачите, техніку, наприклад, важку менше використовує. То от, власне, про знищення цих нелюдів з екіпажів цих Б П Л А ми можемо згадати ситуацію, коли відбулася помста з боку Сил оборони України, коли, на жаль, під час одного з обстрілів загинув малюк однорічний, і, бачите, Сили оборони, треба віддати належне розвідці, відпрацювали просто суперово, дуже професійно, віднайшли, звідки запускалися ці дрони, і, власне, уразили відповідно, відповідно ту локацію, де знаходилися ці екіпажі, це е, район е, населеного пункту Гола Пристань. Ну і, зокрема, ми говоримо також про Олешки, ця історія з поки що живим недогубернатором Сальдо, який розказував про Олешки, про житлову п'ятиповерхівку, теж знаєте цю історію. Е, і, власне, це була перша і остання публікація у Сальдо на цю тему, очевидно, бо е, навіть він настільки брехати довго не витримує. Так, і там теж, але авіаційними ударами теж було знищено попередньо кілька екіпажів російських е, дроноводів. Тому це дійсно успіх. Е, Головне, щоб це ставало системою. Ну і, власне, якщо ми говоримо про роботу Сил оборони Півдня, то зрозуміло, що тут буде доповідати більше е, мій колега і товариш е, пан Волошин. Але ж бачимо і за зведеннями Сил оборони Півдня, що кожного дня уражається жива сила ворога, уражається, відповідно, озброєння, човни, тобто все те укріплення, що не дає можливості ворогу повноцінно використовувати свій ресурс. Ресурс ворога на лівому березі, він зникає кожного дня. Це теж успіх, це важка, копітка робота, яка, можливо, там без таких ефектних картинок на сьогодні виглядає, але тим не менше. Ну і, власне, боротьба з ворожою логістикою, не про все сьогодні повідомляється, очевидно, і зрозуміло чому, але боротьба з ворожою логістикою, ресурсністю ворога, вона сьогодні триває по всьому півдню. Я взагалі, я розумію, що нас будуть дивитися і представники Сил оборони Півдня, хотів би сказати, що наразі сьогодні ми розглядаємо південь. Ну, зокрема, я можу такий аналіз провести і зробити висновок, що сьогодні південь є певним взірцем того, як сили оборони знищують ворожу логістику. Я кажу про всі структури, які дотичні до сил оборони, від наших спеціальних структур, там ГУРу, там Служби безпеки України, відповідно С С О, відповідно підрозділів Збройних сил України, все те, що допомагає знищувати і потяги ворожі, і те, що йде з цими потягами, тобто всю ту ресурсність, яка йде в тому числі на Південний фронт. Вірніше, не доходить на Південний фронт.
Також хотіла вас запитати, от що вам відомо про примусову мобілізацію окупантами жителів лівобережжя? Наскільки це явище стало наразі поширеним?
Явище не просто поширене, це вже стале явище на сьогодні. І зараз я не можу всіх подробиць говорити, тому що не маю права ставити під загрозу, скажімо так, та інформація, яка відома мені, тих людей. Власне, на сьогодні це примусові справи, і зрозуміло, що примушують настільки, що людина просто вже у безвиході змушена там підкоритися. Хоча, якщо навіть так, не дай Боже, сталося, всі мають розуміти, що при першій ліпшій нагоді треба здаватися силам оборони України. Це найкращий вихід з цієї ситуації. Є, на жаль, ті, хто з задоволенням, принаймні це демонструє і йде до чужого війська. Теж можна відразу, відразу сказати, чим це для них закінчиться. Нікого не лякаю, це просто констатація факту. Для таких нелюдів теж все очевидно, вони будуть запаковані в чорні пакети в кращому випадку. Але цей терор, він триває, і це вже, скажімо, стало системою на сьогодні. Тобто це не поодинокі випадки, російська окупаційна влада намагається все це вже максимально зорганізувати і робити це системно. Так, це, це проблема, яка сьогодні є.
Ну і е, хочу також повернутися до питання стосовно дронів. Чого чекати найближчим часом херсонцям, мешканцям області? Чи збільшиться кількість ворожих дронів? Е, наскільки багато цих дронів у окупантів взагалі наразі є?
Якщо я сьогодні скажу, що завтра наступить майбутнє і в нашому небі буде мінімальна кількість ворожих дронів, це буде неправда, це очевидно. І сьогодні справа не в тому підрахувати, скільки цих дронів у росіян, скільки у нас, і є там офіційна інформація, звичайно, що ми не відстаємо по кількості дронів, але в будь-якому разі, якщо не відстаємо, то маємо переважати. І та системна робота щодо знищення екіпажів е, дронів, ми маємо її проводити, Сили оборони це сьогодні роблять і, сподіваюся, більш активно ще будуть робити. І, звичайно, ми говоримо також про е, ті засоби, нові технології, які на сьогодні максимально мають закрити наше небо. Е, це і системи РЕБу сучасні, хоча бачимо, що і проти РЕБу, як кажуть, вже є прийоми, і, відповідно, ворог намагається все це робити так само, як і наші інженери. Звичайно, ми говоримо про е, систему, ешелоновану систему протиповітряної оборони, е, там, де є і класичні засоби П П О, бо це мале повітря, але все-таки повітря, це і наші дрони-перехоплювачі, звичайно, це і мобільні вогневі групи. І ви бачите, що по півдню, ну, звичайно, легка авіація, там, де це можливо, знову таки, я кажу, там, де це можливо застосувати, тому що бачимо, що по півдню ворог надзвичайно активно застосовує багато дронів. А по Херсону, плюс ще по херсонських громадах і еф пі вішки. Тому, о, наскільки мені сьогодні відомо, є певні технологічні рішення, і не хотів би це слово використовувати, воно вже таке трошки затягане, але тим не менш. Головне масштабувати ці процеси, тому що це життя людей, найголовніше. Виходити треба з цього, що це життя людей, а потім вже говорити про інфраструктуру, що, звичайно, теж важливо. Сподіваюсь, ці заходи, відповідно, вони дадуть свій результат. Хотілося б, щоб не швидше, мені теж, так само, як і вам.
Так, тому що, знаєте, вже стало відомо із розслідування Bloomberg про те, що російська компанія Аерохіт налагодила масове виробництво, тобто вони зараз масово починають виробляти з китайськими компаніями дрони, які будуть застосовуватися саме у війні з Україною. І тут у мене питання виникає, от які типи дронів є зараз найнебезпечнішими? Вони так швидко розвиваються, вже не встигаєш слідкувати.
Ну, ви бачите, що ці технології, вони стоять точно не на місці, і кожного дня ти щось чекаєш нового, так? Тобто ми бачимо, що подекуди десь з якимись видами вже і, скажімо, система РЕБ не спрацьовує відповідно.
Тому сьогодні тут головне не відстати від росіян технологічно і готувати протидію. Ну, а власне найкраще те, про що я сказав, максимально знищувати джерела, звідки ці дрони вилітають. Розумію, що це важка праця, але тим не менше. Щодо дронів, ну буквально все це змінюється кожного дня, ви теж, очевидно, це розумієте прекрасно. І тут головне не відстати, а йти десь навіть і попереду. І, звичайно, має бути віддзеркалення цієї роботи, максимальне застосування великої просто кількості дронів по тих позиціях, які у ворога, зокрема, знаходяться на лівому березі. Це має бути все віддзеркалено.
Тобто ефективно протидіяти цим дронам найкраще – це знищення екіпажів. І як...
Звичайно, це, це найголовніше, це перша причина, яка ліквідує все інше. Все інше – це наслідки, тільки за цими наслідками, на жаль, життя людей, їх здоров'я.
Так, і тут за цю справу взялося так головне управління розвідки, і виходить, складається таке враження, чесно, я не знаю, як насправді, просто складається таке враження, що наші структури, ну, вони трошечки розкоординовані. От е, була смерть Малюка, вбили росіяни Малюка, е, активізувався ГУР і прийшла помста. Вийшов із цього такий от кейс, що якби дає надію на те, що можна протидіяти дронам. Тому що до цього ми у багатьох ефірах говорили, що просто, ну, вибачте, от дрони літають і будуть літати, і нічого з тим не поробиш.
Абсолютно вірно, тому технології є, розробки є. Головне, як я сказав, вже масштабувати їх максимально виробництво. Тому що технології, ще раз, і це теж треба розуміти, вони змінюються кожного дня. Кожного дня. Тому, якщо ми говоримо про захист, ми не можемо сказати, що сьогодні панацея там, відповідно, дрони-перехоплювачі. Лише дрони-перехоплювачі. Ні, це має бути комплекс заходів відповідних.
Зрозуміло. Пане Сергію, дякую, що сьогодні завітали до нашого ефіру.
Дякую вам.
До нових зустрічей.
Тихого вечора. До зустрічі.
Бережіть себе. Отже, друзі, я нагадую, що ви можете стати нашим агентом зміни, долучитися до розвитку каналу «Вгору» через спонсорство. Натискайте на кнопку «Спонсорувати» нас на Ютубі та обирайте доступний рівень підтримки. Разом збережемо голос Херсонщини. Ну і також нагадаю, що ви можете дивитися нас та читати на майданчиках соціальних мереж, а саме це у Фейсбуці, в Телеграмі, також ми є у Тіктоці, в Інстаграмі, ну і звісно, що чекаю на ваші підписки у Ютубі, якщо ви ще цього не зробили. Ну, а ще нагадую про можливість отримати безоплатну консультацію Фонду милосердя та здоров'я. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Занотовуйте телефони і за потреби звертайтеся. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та до нових зустрічей.